Від 22 листопада сервісні центри МВС в Полтавській області змінюють графік роботи. Таке рішення ухвалили, щоб заощадити споживання електроенергії, разом з тим зберегти якість обслуговування клієнтів. Тож сервісні центри МВС працюватимуть за наступним графіком. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця з 8 години до 17, у суботу з 8 до 15:45. Попередній запис для отримання послуг здійснюється за допомогою електронної черги. Записатися на практичний іспит можна через термінал для запису, встановлений в приміщенні сервісного центру МВС. У разі відсутності термінала запис здійснюють адміністратори сервісного центру. Консультацію щодо послуг сервісних центрів МВС можна отримати за телефоном 063 127 12 19 або на сторінці Головного сервісного центру МВС у Фейсбуці. Відповіді на найпоширеніші питання та корисну інформацію черпайте на сайті Головного сервісного центру МВС.